Друзі, всіх вітаю! Мене звати Оксана. Дивимося прогноз на наступний тиждень з 30 січня по 5 лютого. Спочатку подивимося загальну характеристику тижня по енергетиці, і потім подивимося прогноз по днях на тиждень, які дні будуть спокійнішими і які дні будуть більш такими активними та гострими. Дивимося загальну характеристику тижня. Друзі, ну що літати по країні може, ми і так знаємо без карт, що воно буде літати, це звичайно, але сподіваємося, що наше ППО з усім впорається, дуже сподіваємося. У нас на цьому тижні чекає якийсь переход. Ми з одного етапу переходимо на якийсь інший етап. Це нам показують ці карти, тому і цей етап буде доволі якимось таким яскравим, цікавим. Не все нам буде подобатися, але будуть якісь такі події, які можуть бути такими дуже яркими. І сподіваємося, що це буде наступний крок до нашої перемоги. Дивимося загальний прогноз по днях на наступний тиждень з 30 січня по 5 лютого. Який буде тиждень? Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота і неділя. На другій колоді одразу. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота і неділя. Так, друзі, який у нас буде понеділок? Понеділок у нас може бути активним, але захист у нас хороший по десятці пентаклів. Захист у нас добрий. Зараз ще подивимося пару карт.
Боротьба наша, звичайно, вона є. Понеділок може бути досить активний. Маг перевернутий, туз пентаклів перевернутий, може бути активний. Ми в наступному відео подивимося прогноз по регіонах, тому побачимо, де саме це може відбуватися. Вівторок. Вівторок у нас такий непоганий в плані спокійніший день, мені здається. Середа. Середа по дьяволу може і літати щось. Зараз додамо пару карт. І якісь маніпуляції, обман якийсь може бути. Ну, таке щось не дуже добре. Друзі, ну є загрози от на середу. Є такий день. Може бути доволі активний. Так, четвер. Четвер якісь домовленості, сподівання. Домовленості в плані наступних кроків до нашої перемоги. Це хороші карти. П'ятниця. П'ятниця. Зараз додамо пару карт. П'ятниця може бути активна. Королева, прошу вибачення, мечів перевернута. Такі карти гострі. Зараз добавлю ще з цієї колоди. І тут королева мечів, дивіться. Дві різні колоди, одна й та сама карта випадає. Є загрози у нас і на п'ятницю. Ці загрози у нас є і взагалі весь час, але от такі карти більш гострі. Так, субота. Субота карта нашої боротьби, звичайно. І неділя. Також наша боротьба, відстоювання своїх позицій. Зараз ще добавлю пару карт на неділю. Не всі ми будемо задоволені. Теж є загрози. Ну, друзі, тиждень має бути такий не дуже спокійний. Мене турбує понеділок.
Але це наче не по всій країні, як мені здається. Будемо дивитися в наступному прогнозуванні. Далі у нас середа може бути активна по дьяволу, по десятці жезлів, по ієрофанту. І мені не подобається п'ятниця. От такий у нас тиждень, такі карти. Друзі, дякую вам за увагу, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал.